Мій татко пішов на небо, і зараз він там разом з мамою та рештою родини. Він казав, що я повинна радіти, але іноді це так важко, навіть у суконці в червону клітинку, тому що, тому що він мені дуже потрібен тут. У мами та всіх інших там є Бог і янголи, а в мене тут нікого не лишилося, крім жіночої допомоги. Але тепер, безперечно, все буде простіше, тому що у мене є тітонька Полі. Яка я рада, що вона у мене є. Я вдячна їй за те, що вона дозволила мені жити у неї. Як це чудово, що у мене тепер є тітонька, і Ненсі, і всі-всі. Адже ще зовсім недавно у мене була тільки жіноча допомога, а тепер у мене є рідні люди. Я вважаю, що найважливіше, що є в житті кожної людини, це є родина. Адже родина – це найрідніші, найближчі люди, які допомагають нам в складних ситуаціях. Це безпечний і затишний рідний дім, наш маленький світ, в якому все звично і зрозуміле. Родинне тепло, родинне уроки життя – це те, що людина бере із собою в дорослі шляхи. Мене батько навчив бачити в усьому радість, уміти радіти звичайним речам. Є така гра – просто радіти. Мене навчив гратися у неї тато. Ми гралися в неї ще звідтоді, як я була малям. Суть гри в тому, щоб знайти щось таке, з чого можна радіти. Немає значення, що саме. Якщо ми змінимо свій погляд та почнемо грати в гру радість, то можемо знайти в житті багато радості. Я так люблю людей. Треба любити все, що є справжнім життям. Життю не можна навчитися. Треба ж просто жити і радіти. Посміхатися, дарувати посмішки один одному, грати в гру радість, і у житті буде багато радості. А все залежить тільки від людини. І буде гарним, радісним життя від вибраної правильної стежини, якою ця людина буде йти. Тож всім бажаю гарно і мудро жити, в любові, щасті, радості й теплі. І людям завжди сонечком світити, щоб радість поселилась на землі.